З вербною неділею до сонечка весняного красується між зелені й квітів гілочка вербова. І наче промовля: скоро вже Пасха, лоза б'є, не я б'ю, від сьогодні за тиждень у нас Великдень. Хай свята вербова гілка прожене все лихе й погане. Хай на землі усюди світло й чисто стане, і в серці в кожному світла віра повстане, й запанує мир, злагода та Божа благодать. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай принесуть багато щастя та любові до вашої оселі, світлої радості, взаєморозуміння, здоров'я та сили хай принесе вербова гілка.